Сьогодні 15 березня, 24 рік. Як ви бачите, у нас ще подекуди лежить сніжок, де були великі кучугури. Але загалом температура вже піднімається, будуть плюсові значення, тому прийшов час садити хурму. Яку хурму я буду садити сьогодні? А ту хурму, що в мене зберігалася у підвалі, ось у такій от бочечці. <clears throat> Бочка десь літрів на 30, на 40 видно, вже не знаю. Вона із такої картони зроблена, не картона, а фанерна була. Тут, як бачите, вже от потрішку приходить у негідність. О, стоявши у підвалі, як ми бачимо, обросла мохом уся з одного, з другого боку. Та ця тара, так би мовити, дуже важка, тому я придумав ось такий, як ви бачите, такий спосіб пересування. Трошки підняв її, під низ лопату і за допомогою лопати, придержуючи трішки за бочку, вільно вона пересувається. І вийшло не так тяжко. Бо якщо на яку-небудь тачечку поставити, то теж буде важко, бо підняти її потрібно і все таке інше. Ой, а ось, до речі, бачите, вже квіточки в нас зацвіли з одного, з другого боку, тому їй буде гарно почуватися. Ось я зробив тут невеличкий такий ямку, не ямку, підкоп, так би мовити. І усюди, у цю ямочку буду ставити свою бочечку, щоб дно було занурено сантиметрів на 10. Там і знизу отвори я зробив, щоб коріння вилазило на всяк випадок і живилося прямо із ґрунту. Ну от що ж, потрошку починаю працювати, зараз все і зроблю, а тоді вам ще покажу, бо, як ви бачите чи знаєте, що самому і знімати, і все робити не виходить одразу, а помічників поки що нема.
Тепер це виглядає ось так. Тут у мене відстань між однією хурмою і другою хурмою 1, 2, біля 5 метрів. От посередині між ними я посадив ось цю бочечку. Значить, на дно ямки під бочечку положив трохи перегною, бо цей саджанець вже потребує до живлення, щоб було добре. Ось сюди, у саму бочку, як ви бачите, за зиму земля уляглася теж трошки перегною сипцю додав і зверху притрусив землею. І так він у мене буде тут і рости. Як ми бачимо, ось перший рік гілочки, другий рік, а це вже гілки третього порядку. Ну, так би мовити, по ідеї, щось повинно вже плодоносити. Але це був сіянець, тому неможливо передбачити, чи це чоловіча рослина, чи жіноча. У минулому році ось тут я робив щеплення, але воно, на жаль, не вдалося. І відбили нові пагінці. Ось один, другий, третій. Значить, що ми тут і зробимо? Оце і зріжеться. Оцей пагінець буде йти як центральним, а ось ці пагінці, <clears throat> що йдуть вертикально вверх, будуть ось так підігнуті. Один, ось так от, другий, щоб пришвидшити плодоношення і розвиток бокових гілочок для плодоношення. Ну, з цим буду дивитися. Скоріш усього, що цей пагінець буде зрізаний. От. Ну, а тут залишаться кінчики гілочок, попідрізаються, щоб стимулювати розвиток бічних гілочок. От, це все буде підрізано, будуть ось отакі бічні розвиватися. От. І, можливо, в цьому році на ньому я ще буду пробувати робити прищепу. Бо це, як ви бачите, у мене є поміточка, сіянець Нікітської бордової був. Але в нашій місцевості погода не дозволяє розвиватися. Він у мене сидів у відкритому ґрунті і майже кожен рік вимерзав, де тут уже засипано, не видно, вимерзав по саму, бувало отак залишалося, а то все це вимерзало. І от я із-за чого я й вирішив його посадити у бочку, бо сорт, як ви знаєте, дуже-дуже гарний, смачний, продуктивний, як то кажуть, ціни від нього немає.
Ось все треба відгинати, бо ця гілочка пішла теж сюди. Ну, я її залишу ось тут, брунічка є бокова, сюди дивиться. От, я тут зроблю підрізку, щоб вона сюди не росла, щоб дала ось сюди росточок. Ну, отак от і будемо формувати. Скільки він мене буде рости у цій кадці чи бочечці, невідомо. Можливо, хто і забере цей саджанець разом із бочкою. Ну, то вже я буду, так би мовити, дивитись надалі. Значить, що буду робити ще? Отут, так як я вам показую, це сонячна сторона. У бочечці сонце буде світити сюди і буде перегрівати ґрунт. Щоб цього не трапилось, я ось тут буду ставити отакий от захист, щити, щоб сонце сюди не світило дуже, а трошки зменшувало висихання коріння. Тут я вже вам говорив, що я добавив сюди перегною сипцю, також іще добавлю поверх розчин мікроелементів. Я вже ось приготував, у баночці його розвів, теплою водичку градусів 40. От. І це не страшно для рослини, і прямо ось при вас, щоб ви не думали, що я брешу чи що. Як ви бачите, вона ось така жовтуватий, цей розчин становиться, як мікроелементи в них розчин. І я прямо поливаю. Для чого я поливаю? А для того, щоб зменшити стрес рослини із підвалу, винесений на вулицю. Тут буде і вітерець, і інші умови. Трошки пізніше, там через неділю, по прогнозу, стоїть ще сніг із дощем. Ось таке. Ось це буде для рослини трішки стрес. Щоб цього не трапилось, для того і поливаються мікроелементи. А тепла водичка для чого? Для того, щоб пробуджувалось коріння і почало вже тягнути соки із землі. Ось оце так коротко про те, як треба, що треба і, як кажуть, ваша справа робити так чи ні, але я показав вам все, як роблю це я. І так само такі ж самі умови при посадці у відкритий ґрунт. Але якщо саджанець молодий, то на дно ямки перегною ложити не потрібно. І поливати і при посадці теж не потрібно. А викопати ямку, поставити туди саджанець, забити кілочок, щоб була рівновага, щоб вітрами його не здуло, не поламало, не пригнуло.
О, підв'язати, потім засипати землею, а тоді вже по засипаній земельці пролити 2-3 відра води. Бо багато показують, що спочатку у ямку наливають воду, а потім чекають, поки вона впитає, а вона не хоче впитувати. Получається, що вони саджають саджанець у кашу, у багнюку, а цього допускати не можна, бо хурма у багнюці не росте. Ну, ось так коротко про все, що я роблю. Вони знов гудить, як вони вже всі. Ой, ну ось такі це в мене сьогодні справи. Вихідний день був, починався ранок чудово, але такі у нас зараз обставини життя, при яких ми живемо. Але будемо сподіватися на те, що все буде добре, що все колись стабілізується і наше життя продовжиться знову в потрібному нам руслі. Ну, ось так коротко. Робота зроблена, і тепер де це буде все виглядати якось ось так. Мульчувати у самій бочечці ґрунт поки що не потрібно. Нехай будуть і дощики промачувати. Ось. І сонечко буде, якщо буде виглядувати, щоб прогрівало тут усю земельку. А потім уже по обставинам і по погоді буде видно. Ось у мене є куча старої такої травички, і нею буде, як уже сонце буде здорово пригрівати, щоб менш поливати її, то оця вся травичка буде положена туди як мульча. Ось сьогодні вже заодно рядушком другий саджанець Дару Софіївки. Сьогодні вже зняв і звідси мульчування. Мульчування оце була куча зверху, знизу лежали ось оці щити для того, щоб коріння на всяк випадок не пропало, бо екземпляр цінний, Дару Софіївки. Було листя минулорічне, як ви бачите, і воно зараз служило заодно мульчею рослині, і зараз воно майже таке у перегнившому стані, воно буде служити рослині деревом. От чому я й кажу, що підживлювати рослини до плодоношення не потрібно. А у минулому році на ній вже було перше плодоношення. У цьому році буде плодоношення, ну, повинно бути значно краще, ніж було. От. Потому буде зроблено їй ще підживлення теж перегноєм. І цей перегній усе літо буде служити цій рослині як мульча навколо неї. Додатково нічим мульчуватись рослина не буде. Бо, як відомо, у мульчі заводяться жучки, черв'ячки, є такі, що дуже рослині не шкідливі, а є такі, що і наносять вред рослині. Так що, верніше, шкоду вже говорити будемо українською, шкоду наносять. От щоб цього не ставало, значить будемо мульчувати. Верніше, будемо мульчу на літо знімати. Полив буде природний, як і в минулому році, але буду спостерігати, скільки плодів вона буде зав'язувати. Обрізка ось її вже на плодоношення була і зроблена. От. Ну, так би мовити, ще обрізано не все, так як би хотілося, але це буде трішки пізніше робитися вже по тому, як буде розвиток рослини. Тут повинно буде ще деякі гілочки повидаляти. Ось, наприклад, оцю гілочку видалити, бо вона не потрібна. Хіба що буде видалена оця, а ця буде на заміну, щоб її трішки отак от пригнути. Ну, то все буде вже коректуватись потім. Ну, ось така сьогодні у мене робота раді суботи, раді вихідного дня. Ну, на все добре вам. Буду закінчувати на цьому. Основна моя робота була зроблена тут. Якщо буде недостатньо захисту від сонця, значить іще буде закутано яким-небудь, ну, якимось матеріалом, то вже буде дивитися все по мірі далі. Ну от, тепер уже і точно все. І на сам кінець вже покажу вам, як я зробив, так би мовити, кінцевий результат. Ось такі розтяжечки поставив із грузиком. Першу зробив короткувату, ну поки що хай буде так, а далі вже подлинніше. І гілочки получили під горизонтальним кутом. Ось так уже тепер усе і буде. Залишилося ще зрізати ось тут цю верхушечку саму, залишити на зовню брунічку, щоб росла сюди, ну і підрізати ось оці усі кінчики. І тоді вже буде, так сказати, повний ажур. Ось така робота пророблена сьогодні.
Ось таке формування зроблено моїй хурмичці. Було б дуже добре, якщо б виросла жіноча рослина, щоб не робити прищепу, але, як кажуть, уже буде видно, що воно буде показувати надалі. От. Приємно, коли плоди твоєї, верніше, труди приносять плоди. Але воно, рослинка капризна хурма, не завжди хочеться все. Верніше, буває не завжди так все, як хочеться. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре.